У Рівному продовжують зливати нечистоти в Устю. Відходи йдуть через каналізаційну трубу в мікрорайоні Північний. Це в ході рейду виявили працівники екоінспекції. Разом з ними був і наш Владислав Стецюк.
Відбираємо пробу води для подальшого аналізу їх в відділі інструментально-лабораторного контролю,
Так працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу беруть зразки води, в яку невідомі вливають нечистоти.
оскільки вода тече по рельєфу місцевості, значить, є забруднення ґрунтового покриву. Відбираємо паралельну пробу ґрунту.
Дана труба з відходами знаходиться в мікрорайоні Північний. Екологи знайшли її в результаті чергового рейду. Кажуть, ці нечистоти несуть небезпеку і так для багатостраждальної річки Устя.
Ця вода несе шкоду для навколишнього середовища. Візуально видно, що вона є забрудненою, і по рельєфу місцевості вона потрапляє метрів за двісті в річку Устя і спричиняє забруднення відповідно і річки, і біоресурсів в даному, в даному водойомі.
Поки невідомо, хто зливає нечистоти. Аби знайти винуватця, матеріали передадуть правоохоронним органам.
Після проведення лабораторних аналізів, аналізів води та ґрунту будуть встановлюватися ступені забруднення також води та ґрунту і з метою подальшої передачі даних матеріалів до правоохоронних органів для встановлення саме суб'єкту господарювання чи особи, яка забруднює навколишнє природне середовище.
Поки частина рівнян бідкається, що водойми в місті забруднені, інші зливають туди відходи. Нагадаємо, раніше злив нечистот було виявлено в лівій притоці Усті поблизу Бармаків, де вміст хімічних речовин у воді та в ґрунті перевищував норму в десятки разів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.